Отже, знову ми в грі Острів. Жителі говорять, що їм не вистачає взуття. Але це у нас стандартна проблема. Так, взуття, щоби було, нам потрібні шкіри. Ось тут іде наступна партія шкіри. Так, тут немає працівників. Тут також немає. Так, у нас травень, значить всі поля, наскільки я знаю, ми вже мали обробити. Так, тут поля всі засіяли. Ось тут теж. Це добре. Відповідно, у нас є вільні люди. Хоча у нас настільки багато різних будівлів, що вільних людей все одно немає. Гаразд, я думаю, що ми сьогодні розпочинаємо величезне будівництво. Тут збудуємо великий автономний район. Також можна в даний район збудувати ще ось тут лавку, для того, щоб жителі швидше приходили на даний район. З деревом у нас все добре. Отже, завершуємо будівництво двох хатинок. Альтанка. В принципі, це буде недовго. Збудуємо міст і будемо розмічати, як в нас буде розташований новий район. Я думаю, що тут можна також розмістити декілька полів. Також поля підв'язати або до ось цієї ферми, або збудувати нову ферму. Також нам потрібно буде декілька хатинок, крамниці розташувати, можливо, якийсь склад. Але чекаємо, щоб збудували ось ці хатинки. Отже, приносять на другу хатинку всі необхідні ресурси. Також до нас прийшов гонець. А якщо до нас прийшов гонець, потрібно щось йому продати. Отже, гречки у нас багато, можемо спокійно продати гречку йому. Обов'язково продаємо вугілля. Так, олії у нас також багато, продаємо йому.
Одяг, я думаю, що не будемо продавати поки що. Малина, мід. І продаємо яблука. Ми переповнили комору. Відповідно, якщо у нас повна комора, десь я бачу, можна побачити це значення. Ось двадцять тисяч може містити в собі комора. В принципі, не так і багато воно вміщає в себе. Так як у нас тільки одної гречки майже вісім тисяч. Отже, в другій коморі у нас є досить багато вільного місця. Можливо, ми зменшимо кількість гречки ось цій коморі, бо нам потрібно тут зберігати ще і рибу, яблука і так далі. Відповідно, можливо, з одної комори в іншу перенесуть гречку, так як її тут тільки дві тисячі, може зберігатися п'ять. Також в новому районі, ось тут також збудуємо ще одну комору, склад. Я думаю, це допоможе. Наразі хатинку добудовують. У нас якась проблема на фермі. Немає керівника, щоб здійснювати ротацію культур. Дивно. А де ж дівся керівник? Так, я думаю, що прийде. Також у нас уже червень. І нас одна родина покидає, одна родина у нас заселилася. Так, складу ще гречку не перенесли. Вже розпочали будівництво мосту. Також нам потрібно було збудувати ще одну будівлю. Отже, є будівля, називається тачкарня. Вона дозволяє переміщати тачками якісь різні ресурси. Ми її так і не збудували. Я думаю, що ми можемо її закласти десь ось тут. Знову у нас проблема з цвяхами. Так, а чому у нас немає цвяхів? Вугілля у нас є. А от заліза у нас немає. А щоб була залізна руда, потрібно, щоб прийшов гонець. Отже, на тачкарню принесли все, потрібно тільки цвяхи. Я думаю, що нам потрібно відправити гінця кудись.
Не знаю точно, де у нас можуть бути цвяхи. Давайте відправимо ось сюди. Отже, прибув гонець. Продає залізну руду. Це дуже добре. Хоч і руда не є дорогою, але все ж таки спробуємо купити дві тисячі руди. Так як купувати вісім тисяч руди це буде для нас трішечки складно. Також йому спробуємо продати, як завжди, олію, можливо, ще щось він купить, яблуко точно продамо йому. Також прийшов наш гонець. Ми його відправляли в ось це містечко. Тут можна купити залізо. Зате можемо продати їм риби сушеної, олії. Що вони ще куплять? Меду у нас нема. Цього всього у нас немає. Отже, за сто ми купили дві тисячі залізної руди, а за двісті сорок можна купити дві тисячі заліза. Цікаво. Звісно, що вигідніше купувати залізну руду, але з залізної руди з двох тисяч може бути тільки одна тисяча заліза. Тому вже не так вигідно стає. Отже, будемо очікувати, що прийде гонець, принесе залізну руду. Так, як завжди, в людей немає грошей, ми допомагаємо. У нас вже липень, скоро почнуть на полях збирати все, що повиростало. Чомусь тут гречку не переносять в ось цю комору. Ну, якось самі розберуться, що їм потрібно робити. Так, даний хлопчина не може ремонтувати човни, бо, напевне, що також не вистачає заліза йому. Там цвяхів, ще чогось. З'явилась у нас залізна руда. Але вона як з'явилася, так і дуже швидко зникає. Ось її обробляють. Давайте наймемо ще одного працівника. Тут поки що заліза тільки шістнадцять.
Але в нас проблема, що у нас дуже мало жителів. Ось триває пошук працівника, що принесе залізну руду, а його немає. Так, одну партію заліза ще зробили. Тут поки що не збільшилось залізо. Ось тут його також ми не бачимо. Так, з'явилося залізо. Зараз його перенесуть і ковалі будуть робити цвяхи. Це дуже добре. Але, мабуть, що потрібно буде купити залізної руди ще. Отже, прийшов гонець. Можна у нього купити і залізо, і залізну руду. Давайте купимо ще з дві тисячі залізної руди. Можемо йому продати картоплю. Але говорять, що у нас на експорт немає картоплі. Хоча, в принципі, вона повинна бути. Ось є сто картоплі. Ось тут її немає. Можливо, тут потрібно також додати картоплю. І тепер вона буде на експорті. Також ще на ось цьому торгівельному є тисячу заліза, тисячу залізної руди. Отже, наразі ми збираємо все те, що на наших полях повиростало. Відповідно, всі жителі будуть працювати тільки на полях. Після чого люди звільняться, ми зможемо кувати залізо, ми зможемо кувати цвяхи, добудуємо міст. І я думаю, що першим ділом потрібно нам збудувати ось тут комору для того, для того, щоб зберігати різний урожай. Після чого будемо закладати хатинки. Також у нас вже виникає проблема, що і на млині склад переповнений. Хоча, так, ми борошно можемо зберігати ось тут, а тут у нас немає місця. Давайте додамо борошно на ось цій коморі. Пішли вільні працівники принести борошно. Млин продовжить свою роботу.
Також у нас цвяхи з'явилися вже. Щоправда, їх виготовляють зразу, їх і не стає. Добавимо ще працівника. І у нас зима. Отже, якщо у нас зима, у нас повинні бути вільні люди. Хоча їх немає, бо нам просто не вистачає людей. Але ми будемо займатися будівництвом. Так як зимою більше нема чим зайнятися. Лісоруби будуть вирізати ліс. Потрібні дрова тільки для жителів, а нам дерево потрібно для того, щоб будувати міст, хатинки і так далі. Отже, скоро буде збудований міст, після чого збудуємо комору, а також склад. Але я думаю, що поки відбувається будівництво цього всього, ми можемо закладати хатинки. Отже, можливо, в ось цьому місці у нас будуть поля розташовані, а ось тут можемо розташувати хатинки. Я розташую один ряд хатинок разом з своїми городами, а інші будуть хатинки звичайні. Отже, я заклав декілька хатинок. Також ми вже збудували комору. Тепер займаються хлопці будівництвом складу. В коморі можемо одразу ж виставити зберігання різних ресурсів. Отже, залізо у нас є. Цвяхи як кують, так їх одразу ж і забирають. Бо цвяхи у нас всюди використовуються. Так, не знаю, чи у нас є руда, можливо, потрібно ще замовити залізної руди. Звісно, що у нас знову ж таки немає місця на складі. Точніше, в коморі ось ці. Навіть не знаю, як би звільнити це місце.
Я думаю, що потрібно збудувати ще одну комору і там зберігати тільки таке, як яблука, вишні, абрикоси. Отже, ми можемо десь її ось тут збудувати, але для цього потрібно розібрати сушарку. Так, а розібрати сушарку ми можемо тільки після того, як її з неї заберуть все сіно. Отже, у нас цього року народилося декілька корівок. Ось маленька корівка. Також народився один кінь і декілька свинок народилося. Отже, ми ось цю сушарку можемо тепер розібрати і спробувати ось тут збудувати комору. І нам потрібно, щоб цю комору збудували якомога скоріше. Також зробив для жителів свого містечка ось такий імпровізований парк. Отже, тут у нас будуть рости різні дерева. У нас розташовані лавочки. Також збудуємо декілька альтанок. Тут буде одна та інша. Можливо, люди будуть відпочивати, можливо, ні, не знаю.
І встановив паркан для того, щоб жителі чи діти не могли впасти в нашу воду. Хоча, звісно, що вони туди йти не будуть, але так буде виглядати набагато реальніше, так якби воно і мало бути насправді. Ще потрібно буде ось тут відгородити. Також заклав ще декілька хатинок. Потрібно, щоб це все збудували. Тоді, можливо, збудуємо ще одну ферму, ще поля і будемо продовжувати це все забудовувати. Я думаю, що на сьогодні цього досить. Продовжиться будівництво вже в наступній серії. Тому до зустрічі!